Доброго дня. І що стосується абрикоса, після обробки квіточки все одно засохли. Да? Тобто ви використовували хтось хорус, хтось сігнум, хтось іще якийсь препарат, але він не допоміг. Я вже розповідав це, що хвороба знаходиться в самій деревині. І ось я вам показую дерево, яке в минулому році до такої степені хворіло маніліозом, що до середини літа на ньому не було навіть листочків, взагалі не було листочків. І видно по ньому, да, що воно дуже-дуже хворіло, ця деревина. Значить, що я зробив? Це обробив восени бордовською сумішю і навесні теж медний купорос 3%. І виходить, бачите, що у нас, як спрацював іменно ця система. Бачите, все зав'язалося. Дуже хворе дерево було. Але іменно бордовська смесь, плюс сігнум ще було три обробки, все спрацювало. Це не одне, це три їх подряд таких дерева було. Ось ще одне таке саме. Три подряд дуже-дуже хворих дерева було. І спрацювало, бачите як. Все живе, все зав'язалося. Бачите, все працює. Тобто лікування бордовською сумішю — це теж фунгіцид, і він теж рятує дерева, бачите? Так що один хорус вам не допоможе. Обов'язково треба медносодержащими. Хоча я вам скажу, що пробував Медян Екстра на іншому дереві, він так не спрацював, як спрацювала бордовська суміш. Тому обов'язково бордовська суміш осінню і бордовська суміш весною. І якщо сильно хворе дерево, то 3-4 рази обробити його якимось фунгіцидом, то ли хорусом, то ли сігнумом. Ось людина в коментарях навіть посоветувала двойною дозою. Тобто не їсти в цьому році абрикоси, які там будуть, але обробити двойною дозою. Я не обробляв двойною, доза була одинарна, але це дерево, бачите, я врятував. В цьому році воно має таку зав'язь, і я надіюсь, що будуть плоди. Тому обов'язково треба лікувати. Просто хорус чи сігнум, він не допоможе по цвіту. Треба обов'язково робити по закритій бруньки і восени. Ну от, якось так.